Доброго часу доби, шановні добродії. Сьогодні отримали і одразу опублікували на нашому сайті постанову про відкриття виконавчого провадження, де боржником у нас зазначений Дніпропетровський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, код ЄРДПО 08 35 35 25, от, якого суд своїм рішенням зобов'язав повторно розглянути запит на інформацію від 21 жовтня 2024 року, де в прохальній частині ми вимагали надати для оскарження в судовому порядку разом з відповіддю на даний запит нам надіслати повістку в паперовому вигляді, оформлену відповідно до ДСТУ 4163 2020, яка б містила автентичний живий підпис відповідальної службової особи, скріплений відбитком мокрої гербової печатки із зазначенням назви відповідної установи. Адже саме такі печатки зазначені в постанові Кабінету міністрів 154, яким врегульовано діяльність територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Друге, ми просили надати прошиту фотокопію положення про структурний підрозділ відповідного центрального Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, затвердженого відповідним керівником районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки та керівником відповідного територіального центру комплектування та соціальної підтримки у Дніпропетровській області. Адже така вимога також знаходиться прописана в постанові Кабінету міністрів номер 154. Третє, ми просили надати достовірні відомості про реєстрацію у Міністерстві юстиції України еталонного примірника положення про структурний підрозділ Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, про Центрально-Чечелівський об'єднаний районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки як такого положення, яке зачіпає і впливає на права і свободи громадян України. Четверте, ми просили підтвердити законність забезпечення в установленому порядку самопредставництва Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки через відповідних осіб, уповноважених діяти від імені керівника даної установи через довіреність фізичної особи, посвідченої нотаріально або у визначених законом випадках іншою особою, надавши відповідні копії документів без персональних даних осіб-представників. Крім того, п'ятим пунктом ми просили підтвердити законність забезпечення представництва інтересів Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки через законних представників у судах та інших органах, через довіреність від імені юридичної особи, виданої за підписом посадової особи, уповноваженої на це законом, установчими документами та завіреною печаткою відповідної установи із зображенням Державного герба України. Це також вимога, яка міститься в постанові номер 154, і також передбачено і самопредставництво, і представництво інтересів юридичної особи. От самопредставництво фізичної особи керівника і представництво інтересів юридичної особи через відповідні довіреності, оформлені належним чином. От, тому ми намагаємось все ж таки з'ясувати і побачити ці атрибути, адже з тими матеріалами, якими ми ознайомилися і які представники обласного територіального центру поклали в попередній справі, в адміністративній. От, ми переконалися в тому, що на оформлених неналежним чином довіреностях, просто, ну, відверто можна сказати, що це були папірці. Взагалі там були відсутні дата, підписи, печатки. Ну, одним словом, просто там одна фізична особа доручає іншій фізичній особі там представляти інтереси або передоручає. Ну, одним словом, якось все дуже несерйозно. От, то ми хотіли би побачити все ж таки ці документи, і зараз вже через виконавчу службу будемо ці документи витребовувати. От, якщо у випадку, якщо знову виконавці, бо у нас вже є досвід і роботи із виконавцями, з державними, якщо виконавці будуть ну, намагатися якимось чином зімітувати бурхливу діяльність виконавчої служби, от ми будемо через суд все ж таки тягнути вже і виконавців до суду. Так що нам це тільки в задоволення. Так, шестим пунктом нашої прохальної частини ми вимагали у випадку, якщо представництво відповідно територіального центру комплектування та соціальної підтримки здійснюється відповідно до перехідних положень Конституції України прокурором або адвокатом, ми вимагали надати відповідні копії відповідних документів. Це у випадку, якщо будуть виконуватись положення перехідних положень самої Конституції, там, де вони внесли зміни і доповнення, де державні органи від 2020 року представляють прокурори або адвокати. От, сьомим пунктом ми просили надати фотокопію наказу про призначення на посаду керівника Центрально-Чечелівського об'єднаного районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Клименка Андрія Анатолійовича. От, і восьмим пунктом просили надати у повному обсязі в хронологічній послідовності до поставлених запитань в прохальній частині. Ну і надіслати відповідно на адресу і в електронному вигляді, і в паперовому вигляді. Будемо сподіватися, що нарешті все ж таки нададуть документи. Наразі ми знаходимося по шостій справі також з Дніпропетровським обласним територіальним центром комплектування в судових тяжбах. Це третя справа наша, шоста загалом і третя по моральній матеріальній шкоді. От, також є матеріал відповідний на сайті. Ось він, рішення щодо заявлених відводів судді Чапали. Кому цікаво, зайдіть, почитайте і цей матеріал. Тут судді обґрунтовують момент відмови у задоволенні заяв про відвід, двох заяв про відвід судді Чапали. Почитайте, тут є дійсно цікаві моменти, на які судді посилаються. Ось сама публікація по постанові. Так, ось вона.
Предметно подивитись. Також, що цікаво, виконавці зобов'язали заплатити штраф в 32 тисячі гривень Дніпропетровський ОТЦК. От, крім того, що надати відповідь, виконати рішення суду, а ще й заплатити 32 тисячі гривень штрафу. І вже свіжий матеріал сьогоднішній також на сайті, це я вам просто анонсую. Дуже цікавий матеріал. Також раджу обов'язково почитати. Ми поклали це в формат своєї газети. Цікавий момент складається з того, що тут опубліковано рішення Конституційного суду, відповідно до якого передбачена обов'язкова перевірка Конституційним судом України указів про призначення та постанов про обрання суддів. Тобто це є ще однією тією підставою для висловлення недовіри і заявлення відводу суддям, у яких установчі документи не проходили відповідної правової експертизи. Я вам дякую за увагу. Все буде багнет нації, багнет нації. Хай щастить.